З нагоди Дня Соборності України нагороди різних рівнів отримували військові, працівники культури, освіти, галузі енергетики, а також працівники органів місцевого самоврядування. Урочистості пройшли у Полтавській обласній філармонії. Відзнаки вручав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Хочу всіх привітати від депутатського корпусу, від керівництва Полтавської обласної ради, побажати нам перемоги, мирного неба. Ідея соборності, вона надзвичайно актуальна. Не треба казати там Західна Україна чи ще якась Україна. Вона у нас одна Україна. І я дуже хочу, щоб оце свято воно нагадувало нам, що лише коли ми об'єднані спільними інтересами, от тоді ми будемо сильними і Україна буде вільною.
Відзнакою президента за оборону України цього дня нагородили полковника, командира 225-го зенітно-ракетного полку повітряного командування «Схід» Валерія Мащенка. Він зізнається, нагорода такого рівня у нього вперше.
Дуже символічно отримати в День Соборності України ще й в такі нелегкі часи. Кожна нагорода, мене як командира, я вважаю, що це такий загальний знак роботи нашого колективу. Це робота всіх моїх підлеглих, які щоденно своєю працею показують результати і ефективність. Я думаю, що перемога буде за нами і слава Україні!
Серед тих, хто цього дня отримав нагороду, і майстер навчально-виробничої навчальної майстерні Опішнянського державного художнього ліцею Оксана Северин. Їй присвоїли почесне звання «Заслужений майстер народної творчості України».
В цій галузі я вже працюю 20 років. Працюю з дітками. У нас були перемоги і в міжнародних конкурсах, і гран-прі було, всеукраїнські, виставки в різних містах не тільки України, а й за кордоном. По всій Україні їздили з майстер-класами, поки не було війни. Зараз в основному і конкурси онлайн дужче проходять. Намагаємося брати скрізь участь по можливості.
А після церемонії нагородження для всіх присутніх артисти філармонії влаштували концерт.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине. І прапор України, прапор України.